Вітаю, я Володимир, здобувач освіти Торецького професійного ліцею за професією кухар-калькулятор. Люблю готувати. Приготуємо салат «Цезар» за рецептом. Куряче філе 90 г, салат романо 100 г, сир пармезан 15 г для салату, багет 65 г, масло вершкове 15 г, чесник сушений пів чайної ложки, щіпка солі для грінок, один жовток, олія оливкова 45 мл, сир пармезан 15 г для соусу, лимонний сік 5 мл, вустерський соус 2 мл, пів зубчика чеснока, щіпка цукру і щіпка солі для соусу. Разом 350 грам. Розраховуємо вартість кожного інгредієнта на одну порцію салату. Це буде складати 150 гривень. На родину з 4 осіб вартість салату 600 гривень. Вартість цієї страви на родину у ресторані з націнкою буде в 4 рази дорожчою і буде коштувати 2400 гривень. Моя майбутня професія є актуальною та має високу практичну значущість у сучасній індустрії харчування. Успіх будь-якої страви залежить від математичної точності, тому знання математики – це дуже важливо. Я, як майбутній фахівець, повинен точно знати, скільки коштує приготування кожної страви. Це дозволить встановлювати конкурентні та прибуткові ціни в меню. Кухар-калькулятор допомагає визначити необхідну кількість продуктів для мінімізації залишків і псування. Також важливо знати, які страви приносять найбільший прибуток, а які є збитковими. Моя майбутня професія – це міст між кухнею та фінансами. Моя формула успіху – це поєднання пристрасті до кулінарії з увагою до цифр. Тільки тоді страва буде смачною і вигідною. Моє гасло – секрет смачної страви у точному розрахунку.